Від мене пішов клієнт на середині співпраці, і це вже не в перший раз. Але я зовсім не засмучуюся. Все тому, що, на щастя, мої клієнти за половину пакету сесії досягають тих цілей, які ставили на всю співпрацю. От буквально сьогодні мені написала клієнтка, що в неї вже немає запиту, тому що на попередніх сесіях ми все вирішили, і зараз є, їй є над чим працювати. Вона знайшла клієнта за ці три сесії, про що вона взагалі боялася подумати до цього. Вона почала створювати контент в Інстаграм, проявлятися, хоча зовсім нещодавно, кілька місяців тому, вона пішла в нову професію і думала, що ну, почати проявлятися – це теж щось із роду фантастики. А тут раз, і вона вже почала робити певні кроки. А її запит якраз таки був в тому, щоб перейти від думок до дій. От, як бачите, насправді іноді те, що ми відкладаємо роками, можна зробити лише за три тижні. Це вам по секрету, <laughs> що в мене звільнилося місце в роботу, тому буду рада чекати вас в себе в коучингу. Можливо, і вам вдасться за лічені тижні реалізувати вашу мету, яку ви вже довгий період часу відкладаєте.